Нам для щастя треба сонечко у небі, пісню заспівати, соль фа мі ре до. Нам для щастя треба сонечко у небі, пісню заспівати, соль фа мі ре до. Так, слідуча розпівка, щоб нам навчитися співати, треба всі розпівки повивчати. Формуємо звук якби на одній лінії, да, тягнемо цей звук, витягуємо і якби трохи розкачуємо. Приготувалися. Щоби нам навчитися співати, треба всі розпівки повивчать. Рівненько так. Щоби нам навчитися співати, треба всі розпівки повивчать. Щоби нам навчитися співати, треба всі розпівки повивчать. Різче вдох беремо, да? Щоби нам навчитися співати, треба всі розпівки повивчать. І ще вище переходимо.
Олька має Богдана, Карле має Клару, Галька має Степана, а я маю Сару. Бляха-муха, то капець, то капець, пець, як ми пасували, всі дивилися на нас і офігівали. Я і Сара кльова пара, Роса і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара кльова пара, Роса і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one.
Я не твій брат, ти не сестра моя, ніколи не розказуй мені, хто і в чому я винен на нашій землі.
Люди, як кораблі, кожен пливе, поки хвиля несе, поки глибока вода, глибока і темна до самого дна, до самого, самого дна.
Де жадав, де жадав, де жадю, соя моя, соя живу. Де жадав, де жадав, де жадю мою, я силу.
Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Малюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди.
До побачення.
До побачення, до побачення. Все тоді до наступної зустрічі. Все, па-па.
Бігав зайчик садом, садом. Бігав зайчик садом, садом і вище. Бігав зайчик садом, садом і вище. Бігав зайчик садом, садом.
Ой, піду я Богу помолюся, та піду я у найми наймуся, та куплю я, мамо, черевики, та найму я троїстів музики. Нехай люди не здивують, нехай люди не здивують, як я мало потанцюю, як я мало потанцюю. Нехай люди не здивують, нехай люди не здивують, як я мало потанцюю. Доленько моя.
Там діти мої, квіти мої, чи заплаче серце одного в світі усіх, як і я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, Думи, лихо мені з вами.
Небо, жовте поле, жовте сонце, синє море.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою.
Моя, моя, слава Україні!
Героям слава!
Синє небо, жовте поле, жовте сонце, синє море. Це мій край, моя країна, найдорожча Україна. Я люблю тебе, Україна, я молю тебе, Україна. Ти живи, живи, рідненька, ти не станеш на коліна. Я люблю тебе, Україна, я молю тебе, Україна, ти живи, живи, рідненька, заради доньки сина.
Разом.
А ми це разом будемо співати.
Ага, добре.
Ой, у лузі ми можемо заспівати.
Давайте.
Давайте, три, чотири.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Якби мені, мамо, намисто, то пішла б я завтра на місто, а на місті, мамо, на місті, грай, мама, музика троїста, а дівчата з парубками, а дівчата з парубками лицяються, Мамо, мамо, а дівчата з парубками, а дівчата з парубками лицяються, безталанна я.
Раз, два, три. Раз, два, три. Так. Потім воно буде раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. І далі будете дивитись. Там і ножками топ-топ, хлоп, топ-топ, хлоп.
Watermelon, yummy. Watermelon, watermelon, yummy. I got some water in my tummy, cool and crispy when it's sunny. Watermelon, watermelon, yummy.
Так, дивимося, підказка.
Watermelon, watermelon, yummy. Watermelon, watermelon, yummy. I got watermelon in my
Дивимося далі.
tummy. Watermelon cool, watermelon juicy, watermelon good in my belly.
Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Fresh watermelon sweet, watermelon yummy, watermelon good in my belly.
Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Давайте згадаємо текст. Маріночка, почитай перший куплет.
Край дороги не рубай тополю, може, та тополя твоя доля, твоя доля світла тополина. Наче пісня, зараз, наче пісня журавлина. Не рубай тополю, не рубай тополю, бо зустрінешся з бідою. Не рубай тополю, не рубай тополю. Краще принеси ти їй води.
Угу. Отут зустрінешся, а то букву Є я услышала, зустрінешся. Зустрінешся, да? Молодець, молодець.
Так.